Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема, чи буде між вами примирення, поновлення, відновлення. Кожен з вас називає це по-різному. І так, дивимось. Спочатку, що між вами взагалі відбувається. Подумайте про себе, про свою партнерку, партнера. І хочу ще вам подякувати за ваші коментарі, за вподобайки, за підписки. І також напишіть в коментарях, як вам ліпше розклади, щоб ви бачили карти й мої руки, чи обличчя, тому що є люди, які говорять про те, що потрібно бачити карти, їм важливіше бачити карти. І так, як я це роблю для вас, то я послухаю вашу думку і буду робити так, як вам зручніше. З повагою, і я не ображаюсь. Тобто я з розумінням до цього відношусь. І так, що між вами, щоб багато часу не балакати. Що між вами? Імператриця, шестірка жезлів, вісімка пентаклів, п'ятірка пентаклів, жриця. Між вами є хтось ще. Якщо не знаєте, будете знати. Жриця не завжди жінка. Жриця – це багато таємниць. Це може бути, я не знаю, там, прихована якась інформація від вас, нерозкритого, таємного, інтуїтивного або прихованого зв'язку, і з браком відвертого спілкування між вами. Ваш зв'язок, він доволі глибокий. Тут виходить імператриця, яка вона заявляє, у нас є шлюб, або ми дуже довго з цією людиною перебуваємо разом. І є таке враження, що і відчуття потенціалу, і живлення, тепла, а також у вас можуть бути навіть діти. Так? Припущення. Але зараз оце зв'язок глибокий, ваш дуже тонкий. І внутрішня нерівність. У вас немає близькості. У вас відчуття, що ви, от у мене зараз по цим картам відчуття, що ви, навіть якщо ви один з одним проживаєте під одним дахом, То це по карті п'ятірочка пентаклів, це коли люди разом одинокі. Це карта бомжа, це карта втрат, це карта одиночества, це карта бездуховності. Немає у вас відвертості, немає у вас спільності, немає у вас душевної теплоти і комфорту. П'ятірка пентаклів – це самотність і залишення, нестача чогось, уваги, комфорту, я не знаю. Хоча імператриця – це та жінка або та енергія, яка навпаки може дуже багато чого віддавати, і буває її, як в такої енергії, дуже багато. Дуже багато вкладається, дуже багато, от таке враження, що жінка тут дуже сильно вкладалася, і по ітогу вона розтратила себе. От хочеться так сказати. Можливо, ви хотіли чогось дочекатися або довести, що от ви значимі, потрібні. Можливо, ви хотіли би, щоб на вас привертав партнер увагу, якось доказували або витребували. От я вкладаюсь і мені, от мені. А партнер тут своїм життям може жити. Хто ви в відносинах? Місяць, паж кубків, оп, полетіли. Правосуддя, дев'ятка мечів. Хто людина та загадана вами в відносинах, зразу хочу. А от виходить маг, а от виходить закохані, а от виходить королева кубків і король пентаклів. Світ. Людина, яка завершує відносини. Ви в стосунках людина, яка відчуває більше серцем, душою, шукає чесності, справедливості. У вас може бути по правосуддю навіть законні відносини, так? Або тут про чесність, баланс. Найбільше страждаєте ви через невизначеність і болючі якісь хвилювання, переживання. Ви відчуваєте себе як людина, яку обесцінюють, яку взагалі не помічають і яку просто використовують. А ваш партнер в ваших відносинах більше прагматичний, більше контролюючий, маніпулюючий, зосереджений на собі, Як правильно і вигідно для себе, як зробити комфортнішим для себе життя. Емоції є, але ця людина не показує цих емоцій. Вона стоїть на виборі, до речі, якщо ви не знаєте, якщо ви проживаєте разом, людина тут контролює, і у людини відкрите серце задля того, щоб щось завершити і піти в нове. Людині щось не подобається. Людина, як знаєте, присищеності, хочеться сказати, знаходиться. Можливо, ви дуже сильно залюбили цю людину, тому що людина зараз стоїть на виборі. І тут може бути ще інша жінка. Королева кубків, яка виходить фоном. Тобто ви дивитеся, якщо ви дивитесь на жінку, ваш партнерка, то вона може виходити тут королева кубків. Якщо ви дивитесь на партнера, то в фоні, на партнера, то король пентаклів. Але фонить біля цієї людини королева кубків або король пентаклів. І людина, маніпулюючи, робить все так, щоб ще вас зробити, звинуватити, що це ви довели людину до такого вибору. Хоча у людини дуже давно є від вас приховане життя, можливо, про яке ви насправді, на жаль, не знали. У вас тут завершення вже є, або воно от-от буде. І це буде ініціатива людини, на яку ви дивитесь. Ваш партнер, партнерка, кожного своя ситуація. Чи буде відновлення, поновлення? Давайте подивимось. Повішений, дев'ятка пентаклів, четвірка жезлів, п'ятірка кубків, туз пентаклів. На дні колоди у нас помірність. У вас дуже довгий час ви перебуваєте в відносинах, де нічого не розвивається. Шанс у вас є по тузу пентаклів, який говорить про стабільні відносини, на відновлення, на закладення, практичність, реальність, стабільність. Відновлення можливе, але ви повинні пройти обоє через біль.
через зміну взаємодії один з одним. Поки що карти радять не фокусуватися над партнером або партнеркою, а працювати над собою. Зараз таке враження, що не на часі ця вам інформація, тому що людині потрібно зробити вибір. І це все одно буде вибір людини. Людина зараз не змозі відповісти вам конкретно, чого вона хоче. Тут людина, яка відокремлена навіть в матеріальному сенсі. Ви і ця людина знаходитесь навіть відокремлено фінансами. Тому так є, але потрібно зрозуміти відносини між вами і створити.